Слава Богу на висоті і тобі, бо Він так захотів. Проси і дасться тобі, бо вже дано тобі. Проси світла і дізнайся, що ти світло. Якщо ти бажаєш розуміння і просвітлення, ти їх навчишся, тому що твоє рішення вивчити їх – це рішення слухати вчителя, який знає світло, і тому може навчити тебе цьому. Немає меж для твого навчання, тому що немає меж для твого розуму. Немає меж його вченню, тому що він був створений навчати. Досконало розуміючи свою функцію, він досконало її виконує, бо це його і твоя радість. Урок вісімдесят восьмий. Сьогодні ми розглянемо ці ідеї. Урок сімдесят п'ятий. Світло прийшло. Вибираючи безпеку замість нападу, я просто обираю розпізнавати те, що вже є. Спасіння – це вже прийняте рішення. Напади та образи не є справжнім вибором. Ось чому я завжди вибираю між правдою та ілюзією, між тим, що є, і тим, чого немає. Світло прийшло. Я можу вибрати лише світло, бо йому немає альтернатив. Воно замінило темряву, і темрява зникла. Ось ці форми можуть бути корисними для конкретних застосувань цієї ідеї. Скажи: ця річ не може показати мені темряву, бо прийшло світло. Світло у тобі, вкажи ім'я, це все, що я хочу бачити. У цій речі я хочу бачити тільки те, що є. Урок сімдесят шостий. Я не підкоряюся жодному закону, крім Божого.
Ось досконале підтвердження моєї свободи. Я не підпорядковуюся жодним іншим законам, окрім Божих. Я постійно відчуваю спокусу встановити інші закони та надати їм владу. Я страждаю лише через свою віру у них. Вони абсолютно не впливають на мене. Я повністю вільний від наслідків усіх законів, окрім Божих. І його закони – це закони свободи. Ось форми, які можуть бути використані у цій ідеї. Скажи: моє сприйняття цієї речі показує мені, що я вірю у закони, яких не існує. У цьому я бачу дію лише законів Бога. Що у цьому питанні я дозволяю діяти тільки Божим законам, а не моїм власним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.